Вітаємо глядачів, в ефірі програма «Алкоголю ні». Оператор і ведучий Leonid Gapeev, наша творча молодь Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. І молодіжне телебачення ФЕСТ ТВ Олександр Васильцов. Вітаємо.
Вітаю всіх.
Зараз ми продемонструємо вам дуже цікаву книгу. Ви бачите, це збірка кращих учнівських творів, літературний конкурс «Ми за тверезе життя». Видала її Київська міська організація Товариства тверезості та здоров'я «Рух Твереза Україна». Ми дякуємо за цю книжку нашим учасникам ефірів, нашим юним і нашим ведучим передано вона в подарунок. І зараз ми хочемо вам продемонструвати, прочитати один сюжет, який дуже класно, оригінально написаний. І він дійсно так бере заживе. Алкоголю ні. Авторка Батвінська Кристіна. На момент написання цього твору авторка навчалася у другому класі і дуже такі дорослі думки. Знає тато, знає мама, знає вся моя рідня, що напої алкогольні небезпечні для життя.
Що не можна пити людям ні горілку, ні вино, бо ні радості, ні щастя це не дасть нам все одно.
Зіпсується лиш здоров'я, будуть сварки у сім'ї. Тож напоям алкогольним краще всім сказати ні. Романе, а от що би ми побажали на завершення ефіру нашим глядачам?
Алкоголю ні.
І на цьому крапка. Дякуємо за увагу.